Добрий день, це канал Я і мої кози. І я йду додому з магазину. Ходила я на пошту. Ось щось, щось дуже сива камера, чи то мені так здається. Це, напевно, здається, бо щось воно таке саме. Вроді протерла, і щось ніц не видно. Чи так, чи ні. Ось так. Така у нас погода. Добре, що сонечко сховалося за хмару. Трошки легше дихати. Чуть прохолодно. Ходила я на пошту, забрала посилку. Не знаю, кого там, як хто каже, наволочки, пошивки на подушки. Ось, замовляла я. В Фейсбуці побачила. Ось і замовила собі чотири штуки. Ось так. Так що такі то діла. По п'ятдесят гривнів. Розмір кажеш, і вони під заказ шиють такий, який тобі треба розмір. Ось. Так щось такі то справи. То я замовила. Пішла ото забрала. Оплатила зразу я через карточку. Нині тільки пішла, забрала, заплатила за доставку Укрпошти сорок два гривні. Ось, ось таке то. І біжу додому. Трошки зайшла в магазин, скупилася. Прийду додому, покажу, що я купила. От. Сьогодні буду віддихати. Не хочу ніц робити. Трошки попрацювала з малим, з малою. О, з малим і з малою вчора вечір барабої посапали. А сьогодні підгорнула, пересапала моркву. О, посадили з Наталкою квасолю там, де нема моркви. Пересапала огірки, квасолю, все. В полі город в мене покамість на який тиждень другий. Ну, другий наврат на тиждень хіба. Там же в буряках знов повно разки та і сходи, таке дрібненьке насіння. Треба буде пересапати знов, буряки перейти. Так щось таке. А так більше, так більше ніц. І прийшла додому і подзвонили до мене, щоб піти на пошту забрати посилку. То я ото бігом зібралася і побігла на пошту по Посилку. І зайшла вже заодно в магазин, скупилася. Купила трошки смаколиків. Ось. Щось я сьогодні не маю ні бажання готувати. От. Та й біжу додому. Ось, ось так у нас стежечка. Добре, що вода війшла, що нема води. Ось, а тут у нас річечка тече. Це моя кладочка. Ось. Так, щось такі то справи. І якась така цікава тут у нас є травичка, бачите, з яким листям. О. Не знаю, яке воно, що тут таке. Досить гарне. І разка. Нема качок зараз на разку. Ото б вони мали би що їсти. От. Вон там так воду дивиться гарно. Росте все в воді. Красота. Ось. Ось так то. І чалапаю додому. А що я купила, зараз прийду, покажу. Ось, ніц такого не купляла. Не пам'ятаю, сімсот гривень чи шістсот гривень пустила. Бо це я карточкою розраховувалася, то так не пам'ятаю. Зараз прийду, розкажу, що я купляла. Покажу. Купила вафлі собі, щоб з згущенкою було перемастити, коли нема що робити. Коли нема що готу... як готувати. Отак. Та й таке. О, вже знов сонце вийшло. Добренько. Зараз прийду, то покажу, що я накупувала. А вам всім поки місь пауза. Так, що я купила? Сам перед заплатила газету за півроку вперед. Виписала газету. Ось. Світла нема. А в мене батарейки нема.
У мене теж.
А ладно, я на павер зараз поставлю. Ой.
Блін. Не можна так.
То то нині його виключаю те світло без перестанку.
О, це мені?
Тримай.
Дякую.
Ой. Так. Нині хліба пекти не буду, то я купила. Ой, зараз я все дістану, що я накупляла. Я така.
А що ти стільки все купляла?
Я така, все дістану. Так. О, га?
Так, все, на, забирай. Це моя посилька. Мої подушки. Можеш відкрити, я покажу, які. Так, а тепер буду по, по чекові розказувати. О, дай очки ще вперед. А тепер будемо розказувати. Пластівці вісімсот грам сорок сім гривень. Оці. О, оці. п'ять злаків. вісімсот грам сорок сім гривень. Так, спагетті п'ятнадцять і спагетті сімнадцять. Так. Ось такі купила шпагеті. І такі купила шпагеті. Я хочу шпагеті. Так, шпагеті. Так, хліб пшеничний. По двадцять одному гривні, сорок дві гривні. Ось такий хліб купила. Двоє, бо сьогодні пекти не буду. Не знаю, чи мені завтра сили хватить пекти. Ось такого кольору.
Квіточки.
Мої, мої пошивки, наволочки.
Колір. Я, я цю лампу з міста змістила.
А?
Я наволочку змістила, лампу змістила.
Нічого, все добре. Так, одна наволочка п'ятдесят гривень. двісті гривень заплатила. Так. Тоді
Що ти вже показала?
ядро соняшника по тридцять шість гривень. О, на, тримай.
Йо.
А я хочу хліба жареного. Я купила мисне двоє з яйцями, хліба жареного хочу. Так, мені треба сили відновити, то значить треба мені багато солодкого з'їсти.
Точно.
Так, ядро соняшника по тридцять шість гривень, сто вісім гривень. Так, порошок кисневий сто сорок п'ять гривень. Ось такий купила. Бо в мене мій вже закінчився, то я купила. Забирай. Так, корм для котів. Один кілограм по сто гривень. сто гривень. Моїм котярам їсти. Пакет чотири гривні, бо я не мала з собою. Так, зефір в шоколаді. шістдесят гривнів шістдесят копійок. За того шість штучок. О! Так.
А якби він впав і розсипався?
Так, ще треба було розсипати.
Оце це саме питання.
Вафля оці ого двадцять дві гривні. Квадратні вафлі.
Там.
Так.
О, я придумала.
Пряники дев'яносто один гривень вісімдесят чотири копійки. От за ці пряники я заплатила. А кілограм їх вісімдесят дві гривні.
Помідори сімсот п'ятдесят грам по сімдесят вісім гривень, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Ось. Так. І огірки чотириста двадцять шість грам по тридцять вісім гривень. шістнадцять дев'ятнадцять. Так. І за все я заплатила сімсот дев'яносто гривнів тринадцять копійок. О, а я думала, що я так мало заплатила. Оце все. Огірки, помідорчики. Оце я все, що купила.
Чуть-чуть не влізло.
А ще одну візьми.
Ну то що я буду по сто п'ятдесят одну бутилочку засипати?
Ну, а що будеш робити? Ось такі то справи. Так, беремо чохла, беремо очки. Ось таке я купила. Захотілося мені таких смаколиків, і я собі купила. Такі то у нас покупки. Всім гарного, мирного дня, міцного здоров'я і тільки хороших новин.
Готово. Дивися, ідеально кіло.
Ну. О. Так що ось такі то справи. Наталя пересипала в баночку з кисневого порошку. О, і, і усьо. Та остав ту.
Бог з ним, коротше.
О. І усьо. Та закрути зверху і все, воно буде тримати. І такі то справи. Так що гарного всім дня і міцного здоров'я. Дякую, що дивитеся відео, дякую, що поширюєте. Всім миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі, па-па.